Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Вітаю вас, любі дошкільнята! Я бажаю вам цікавого дня та гарного настрою. Діти, а яка зараз у нас пора року? Так, осінь. А яка вона? Золота, багряна, мила, красива, а ще, діти, щедра. Сьогодні ми з вами вирушимо на осінній город і дізнаємось, чому вона щедра. Восени потрібно збирати врожай садів, городів, полів та готувати запаси на зиму. Я хочу, щоб ви сьогодні мені допомогли, зібрали врожай ось цього городу. Але для початку розімнемо наші рученята і зробимо вправу, яка називається павучок. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем разом чаювати. Подивіться, який гарний урожай, лиш збирати поспішай. Діти, подивіться уважно, а що виросло на першій грядці? Щоб зрозуміти, що тут виросло, нам потрібна лопата. Дітки, подивіться, та це ж морква. Давайте ще раз повторимо. Морква. Дітки, а давайте разом з вами назвемо лагідно моркву. Морквочка, молодці. Діти, овочі, які дозрівають з землі, називаються корнеплодами. Давайте ще разом з вами повторимо. Корнеплоди. А корнеплоди ми викопуємо. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Тож які страви можна приготувати з моркви? Так, діти, сік, салат і запіканку. А разом з батьками згадайте, які ви страви вдома готуєте з морквою. А що ж росте на другій грядці? Зараз я подивлюся. На гичку. А відгадайте загадку і дізнаєтеся. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний, борщ без мене не смачний.
Так, дітки, це буряк. Давайте ще разом скажемо буряк. А як можна ласкаво назвати буряк? Бурячок. Молодці, діти. Буряк також корнеплод, тож ми його викопуємо. Ой, дітки, а що ж росте на третій грядці? Викопуємо і подивимося. Це також корнеплод. А що це за голова, що лиш зуби й борода? Так, дітки, це часник. Давайте разом ще раз повторимо. Часник. Дітки, а як лагідно можна назвати часник? Так, дітки, часничок. Цей часник біленький і такий пахучий, і такий зубастий, і такий пекучий. Він людей лікує, хворість відганяє. Той завжди здоровий, хто часник вживає. А це що? Хто це нам допоміг викопати? Що це? Картопля. Давайте скажемо разом. Картопля. Скільки картоплі вродило, нагодує всіх вона. Ця картопелька смачна, її бульби їстівні викопують восени. Сто страв господиня з картоплі готує. Картопля як хліб, вона всіх нагодує. Дітки, скажімо лагідно. Картопелька. Повторіть іще раз. Молодці. А що це залишилось у нас на городі? Так, дітки, це капуста. Скажімо разом. Капуста. Молодці. А капусту ми зрізаємо, тому що вона росте на землі. А капусточка гарненька, вона кругленька, чепурненька, з неї страви всі смачні. Їжте й дякуйте їй. Ми з вами зібрали весь врожай, повен кошик овочів. Ще раз поглянемо на наш кошик з овочами і згадаємо їх назви і навіть кольори. Тепер кожен зрозумів, чому осінь називається щедрою. Наша українська земля дуже гарна і красива, і родюча, і живуть на ній сміливі та працьовиті люди. Я вам вдячна, діти, що ви мені допомогли. І все у нас буде Україна!